Цей документ є дороговказом, як потім розвивати громаду, які проекти повинні бути в громаді. І дуже добре, що коли ми говоримо про спроможні громади, то перш за все це про якісне планування. І дуже добре, що в Миргородській громаді це якісне планування вже на сьогодні є. Це, перше, відкриває, скажімо так, дорогу для залучення інвестицій, тому що інвестор, який прийде в Миргородську громаду, він знає, що громади є чітке бачення, де буде розвиватися інфраструктура, де є потенційні можливості для розвитку того чи іншого бізнесу, яким чином буде залучатися міська рада і всі там інші органи до формування того чи іншого, наприклад, там соціального житла тощо.
We have been working all together for about a year on developing this program that should help the municipality to bridge immediate needs and longer-term development, and to make sure that the municipality of Myrhorod can recover from the damage it has suffered from the war, but also have a vision for the longer-term development of all the territories of Myrhorod.
Полтавську область достатньо часто обстрілюють і особливо обстрілюють, безумовно, Миргородщину. Сьогодні громада думає вже, як вона буде розвиватися не тільки після війни, а як вона розвивається зараз, як громада впроваджує реформи.
Миргород сьогодні демонструє дуже широку співпрацю з міжнародними партнерами, з органами місцевого самоврядування сусідніх регіонів, з європейськими асоціаціями, з національними асоціаціями. І лише спільними діями в межах стратегічного бачення залучаються кошти, реалізуються проєкти, укриття, ветеранська політика.
Хабітат працює з 8 громадами, і в 8 громадах цей план вже є або на стадії затвердження. Хочу звернутися до всіх керівників громад і сказати, що цей документ досить важливий. Він передбачає перспективу розвитку громади, і на основі неї можна вже формувати певні проекти, які заносити в DREAM і втілювати на протязі там певного часу.